Ти мені сказала, що у мене завжди була надлишкова вага. Як це впливало на твоє життя там, в дитинстві, в юнацтві?
Ти знаєш, я б хотіла сказати ніяк. Тому що я розуміла, що я та дитина, яка не має козирів в зовнішності. Якщо інших дівчаток, щоб там, да, за косічки там дьоргали, за ними бігали, я розуміла, що це не про мене. Мені треба брати чимось інакше. І що стосується булінгу, я не можу сказати, що в мене був булінг. Тому що я йшла на опереження. І я, можливо, й була тією людиною, яка і булила. <laughs> Інтерв'ю почалося, вже починаю плакати. Тому що я дуже боялась не почути слова: "Ми з тобою не граємося, бо ти жирна. Ми з тобою не граємося, бо ти корова". І я розуміла, що мені потрібно вивчити новий анекдот, не знаю, якусь придумати класну сценку, піти в секонд, класно одягнутися. І цим я маю завоювати авторитет в інших. Бо зовнішність — це не мій козир. А що стосується, коли почалися дискотеки, шкільні вечори, починалися як? Коли там швидка, швидка музика, знаєш, грала, ти що там танцюєш туди-сюди, але ти тільки чуєш нотки медляка. І я бігла з танцполу. Чого бігла з танцполу? Я так розуміла, що мене ніхто не запросить танцювати, але я думаю, так я побіжу з танцпола, <laughs> типу, чому мене не запросили танцювати? Бо, типу, я пішла з танцпола. І я думаю, це багатьом дівчаткам в лишній вазі знайомо.